Кейт Уінслет, Джоді Фостер, Крістоф Вальц. Вау! Легенда, яка входить там в 250 найкращих фільмів всіх часів. Зухвалий експеримент того часу, і Хічкоку це вдалося. Катрін Деньов цілується з Фанні Ардан, це ж те, що я обожнюю. Мені аби десь гарні жінки цілувалися. Зіграла в 34 роки 50-річну жінку. Ну, звучить вже цікаво, правда? Друзі, всім привіт! З вами Саша, і ви на каналі Ковтонюк, Ковток кіно, що залишає післясмак. Сьогодні в нас з вами післясмак буде від фільмів, знятих в одному приміщенні, і які, на мою думку, дадуть фору багатьом різним іншим фільмам, які знімалися за величезні бюджети і на 25 тисячах локацій. Отже, погнали! Перший фільм «Кит» Даррена Аронофскі. Найкращий фільм Аронофскі. Я поважаю його всі решту фільмів і робот, проте «Кит» – це вау, маща, це шедевр. Брендан Фрейзер отримав за цей фільм Оскар за головну чоловічу роль. Це краща роль Брендана Фрейзера в його кар'єрі. Коротше, люди, це 2 роки тому було, це був Оскар, і я просто ридала, я отак от сиділа, серветки, я вам скажу одразу, що так і буде, якщо ви будете дивитись цей фільм. Про що він нам розповідає? Він нам розповідає про відлюдкуватого професора Чарлі, який живе наодинці сам собою, важить 270 кілограмів, і єдина його відрада – це розрада, це намагання відновити стосунки зі своєю 17-річною дочкою, яка не може багато років йому пробачити, чому він пішов від сім'ї, пішов з сім'ї. Вам цікаво, чому він пішов з сім'ї? Дивіться цей фільм прямо зараз, ставте це на паузу і дивіться, потім мені розкажете. Коротше, історія, ви знаєте, така вона зворушлива, така вона шедевральна, хоча і дуже-дуже проста. З таким глибоким гуманістичним посилом, який нам нагадує про цінність любові і співчуття один до одного. Там декілька таких паралелей от саме от цієї теми. Вау! Брендан Фрейзер, красавчик! Аронофскі просто в цьому фільмі геній. Дивіться, беріть реально багато серветок, сідайте і пишіть мені потім коментарі про те, як це круто. Кит. Одна локація, один актор. І це шедевр. Так, далі. Далі в нас фільм «Вісім жінок» Франсуа Озона, мого улюбленого режисера <laughs> французького. Ну, він мене під серденьком, ви знаєте вже, хто мене до цього дивився. Коротше, «Вісім жінок» – це стрічка, яка свого часу Франсуа Озону дала можливість Бути почутим на весь світ. Того що до того його більше знала Франція, його більше знала, ну, Європа. А тут він зняв 8 неймовірних, всім відомих французьких акторок в одному фільмі. Катрін Деньов, Фанні Ардан, Ізабель Юпер, Еммануель Біар, Даніель Дар'йо, Людівін Сеньє, там просто всі. <laughs> І що вам сказати? Це детектив. Це детектив. 50 роки. Дім. Різдво. Хазяїна дома вбивають. В домі разом з ним перебувало 8 жінок. У кожної своя історія, і хтось з них вбивця. Хто? Ой, люди, ну це екранізація Робера Тома, дуже гарного французького драматурга, який пише детективні п'єси, наприклад, «Шершаля Фам», «Шукайте жінку», це теж написав він. Колись були екранізації цієї стрічки. Що зі мною роблять ці 8 жінок, які зняті в одному приміщенні? Ну, це будівля, це дім. Вони мене просто розматують слюні, того що, ну, колись мені було 13 років, і маленька Саша сиділа до другої ночі, дивилася цей фільм і відвисала щелепа. Це мюзикл ще до того всього, окрім того, що це детектив і це зняв Франсуа Озон. Це мюзикл, в якому є 8 пісень, які 8 жінок, кожна з жінок виконує свою партію. І це пісні, які Франсуа Озон, так би мовити, реабілітував, дав їм реміксну таку історію з 40-х, 50-х, 60-х, 70-х популярні, знані хіти тих років Франсуа Озон з новим посилом нам показав в цьому фільмі. Господі, які ж вони неймовірні, ці 8 жінок. Як я їх люблю. Ви просто туди поринайте. В мене. Значить, історія, я на Новий рік його дивлюся. Я просто його дивлюся. Ну це, власне, для мене guilty pleasure. Скажете мені коли-небудь, що 8 жінок – це якесь там лайно чи щось вони... Я плюну вам в лице. Просто плюну вам у лице. <laughs> Всі зрозуміли, та мої наміри? Коротше, люди, дивіться «8 жінок», якщо раптом ще не дивилися. Це комедійна хоча мелодраматична. Ні, це трагікомедійна історія, от що я вам скажу. Музика топчик, Філіп Ромбі, який працює все життя з Франсуа Озоном. Композитор нам дав нам супер музику. Франсуа Озон там щось зробив неймовірне З усіма акторками, він їх так розкрив, що неможливо просто. Господи Боже, там Катрін Деньов цілується з Фанні Ардан, це ж те, що я обожнюю, мені аби десь гарні жінки цілувалися. А це є в цьому фільмі "Вісім жінок", людоньки. Наступний фільм "Хто боїться Вірджинії Вульф", 1966 рік. І це останній чорно-білий фільм Warner Brothers та перший повний метр від режисера Майкла Ніколза, який нам з вами потім дав "Випускника" з Дастіном Хофманом, де доросла жінка зваблює молодика. Ще багато всілякої кінокраси, і врешті міні-серіал "Янголи в Америці", за який я максимально топлю, дивіться його. Значить, а зараз в нас "Хто боїться Вірджинії Вульф". Він отримав 5 Оскарів, зокрема, за найкращу жіночу роль, яку зіграла Елізабет Тейлор. Круто вона це зробила. Про що фільм? В нас там знову педагогічний склад. Джордж, втомлений від життя професор історії невдаха, який одружений на Марті, відвертій розпусниці і алкоголічці. Після 20 років шлюбу пара нічого, крім ненависті один до одного, не відчуває. І постійно свариться один з одним. Дія в нас в наше одне приміщення тут перенесена в їхній будинок, куди до них потрапляє ще інша пара, більш молода. І це такий діаложний розіграш на чотири людини врешті. Господи ж ти, Боже ти мій, як же ж це круто зробив Майк Ніколс. Я вам так скажу, ти дивишся цей фільм, додивляєшся його, і ти розумієш, що ти почав боятися Вірджинії Вульф. Тоді, в ті роки, глядач не був взагалі пристосований до того, щоб з екрану лаялись і настільки відверто вели діалоги про стосунки в парі. А от тоді Майкл Ніколс це зробив, але я вам скажу, от скільки пройшло років, от я дивилась цей фільм, і я розуміла, ну нічого ж не змінюється, ну нічого ж не змінюється. Ну треба подивитися цей фільм просто всім, хто давно одружений. І хто, можливо, має якийсь там внутрішній секрет, якусь таємницю. Бо ця пара має свою власну таємницю, яка розкривається тільки на самому-самому-самому фіналі. І через що фільм має такі якісь трішки детективні обриси. Так, це навіть якийсь певний саспенс, в якому нас тримає режисер на всю цю стрічку. Кайф, дивіться обов'язково, "Хто боїться Вірджинії Вульф", де Елізабет Тейлор зіграла в 34 роки 50-річну жінку. Браво! Наступний фільм "Різанина" Романа Полянського 2011 року. Ви знаєте, цей фільм точно зайде тим, кому не до кінця зайде Вірджинія Вульф, хто не хоче дивитись чорно-білу історію про якусь гризню в одній кімнаті на чотирьох.
Фільм «Різанина» нам розповідає про дві пари батьків, чиї сини побилися в школі. І вони між собою починають гристися в одній квартирі стосовно методів виховання один одного. Ой, ви знаєте, це така класна, крута камерна мелодрама. Кейт Уінслет, Джоді Фостер, Крістоф Вальц. Вау! Що от Полянський, майстер такого, ну, загалом такого жахливого не жахливого, а детективу про жахіття якісь. Тут так, в певній напрузі нас тримає. Це всього лише час 20, година 20, яким проходять дуже швидко, того що це настільки театральна дія, це настільки потужні діалоги і монологи кожного з героїв. Треба на це дивитись. От що я скажу. Камерна атмосфера, от саме через це і повинна була бути в цьому фільмі. Через те, щоб розкрити всю глибину просто гри лицем кожного з цих персонажів. Дивіться «Різанину», це дуже класна історія. Полянський, молодець. Наступний фільм «12 розгніваних чоловіків». Це супер класика, це 56-й рік. Так, це знову щось таке старе, що я вам тут рекомендую постійно. Проте це легенда, яка входить там в 250 найкращих фільмів всіх часів. Не просто так. Колись це був «Золотий ведмідь» на Берлінському кінофестивалі. Знову ж таки, не просто так. Слухайте, одне приміщення, 12 присяжних. Справа. 18-річний юнак. Його судять за наче вбивство його батька. І оцим 12 присяжним треба винести йому вирок, винний чи не винний. Якщо вони винесуть йому вирок винний, то хлопцю загрожує електричний стілець. Нашим присяжним потрібно все між собою узгодити і зрозуміти, чи справді цей хлопець це зробив, чи ні. Майже всі матеріали справи вказують на те, що все ж таки це він. А от далі вже починається людський фактор, який нам демонструють просто на філігранному рівні наші 12 чоловіків, дуже потужних акторів того часу. Генрі Фонда, батька нашої Фонди, Джейн Фонди, там грає головну роль. І це така талановита родина, ну це просто <laughs> ти дивишся і ти вгадуєш трішки в ньому її, а потім в ній його. Ну, це так, ліричний відступ. От, загалом це приголомшлива розмовна драма, де, ви знаєте, багато тем: ксенофобія, класові розбіжності, класова ворожнеча, суперечки в родині, подані так, Ну, як досить далеко не всі можуть їх в сьогоденні подавати. Він знімався всього лише 19 днів у цьому одному приміщенні. І ці актори з ним зробили щось неймовірне. Це класика. Дивіться обов'язково. Далі в нас ще один старий фільм, як сказала б молодь, «Мотузка» Альфреда Хічкока, 1948 рік. Угу, Саша таке любить. Слухайте, це експериментальний фільм нашого короля саспенсу. Про що він? Двійко студентів вбивають свого товариша і кладуть його тіло в велику скриню, яка стоїть посеред кімнати, в якій за півгодини після цього вбивства вони влаштовують вечірку і сервірують стіл на цій скрині. А на цю вечірку приходять батьки і наречена цього небіжчика. Ну, звучить вже цікаво, правда? Чому я сказала, що це експериментальний фільм для Альфреда Хічкока? Того що тоді, в 48-му році, він був побудований на 8 10-хвилинних безперебійних планів, якими знімав Хічкок. Чого 10 хвилин? Того, що на той час касета з плівкою мала довжину 10 хвилин. І от 8 10-хвилинних у таких одним єдиним планом знятих декорацій сцен нам показуються. Це був такий зухвалий експеримент того часу, і Хічкоку це вдалося абсолютно. Саспенс вдався, ну і взагалі, слухайте, 8 фрагментів по 10 хвилин. Щось в цьому є. А далі забуваємо про старі фільми 40-х і 50-х і переходимо до двійки легких, проте доволі саркастичних і непростих на перший погляд. Перше називається «Ідеальні незнайомці». 2016 року. Про що він нам розповідає? Теплого літнього вечора пара подружня чекає в гості своїх друзів. І компанія з 7 людей, мені здається, ну, розбирається разом, щоб потеревенити. Вони дуже багато років всі один одного знають. І раптом вирішують зіграти в гру. У них же ж нема секретів один від одного, як вони вважають. А давайте ми покладемо на стіл всі наші телефони, і коли на них будуть приходити смски, будемо вголос їх читати, а якщо нам будуть хтось дзвонити, ми будемо розмовляти на гучномовці. Слоганом цього фільму є наступні слова. У кожного з нас є три життя – публічне, приватне і таємне.
От про це цей фільм. Коли ти дуже багато років знаєш людину, навіть свою найближчу, навіть свого чоловіка або свою жінку, то ти розумієш, наскільки багато в нього або в неї є секретів. Це обов'язково треба дивитися всім подружнім парам, та й взагалі людям, які повинні розуміти, що за будь-який їх якийсь таємний неприємний вчинок, ну, будь-який такий вчинок може понести за собою наслідки. І схожий трішки за вайбом фільм на нього називається «Сусіди зверху». Це взагалі 20-го року, доволі свіжий фільм. Тут така історія. Знову таки шлюб. В шлюбі вони головні герої вже 15 років, вогонь згас, в них теж тільки суперечки, тільки під'юджування один одного. Єдина їх розрада, єдине, що їх якось ріднить, це їхні сусіди зверху, які постійно, невпинно займаються гучним сексом. І одного разу наша пара сусідів знизу запрошує до себе сусідів зверху, щоб роззнайомитися. Та, звісно, цей вечір нам відкриває теж дуже багато секретів і нових граней в характерах цих персонажів. Класно, там грає Хав'єр Камара, улюбленець Альмодовара і Соррентіно. Ви йому, наприклад, могли його бачити в серіалі «Молодий папа». Мені здається, що це дуже потужний актор свого часу, свого покоління, і мене він особисто дуже потішив в цьому фільмі «Сусіди зверху». Дивіться, цікавенька історія. Так, що в нас лишилось? У нас лишився фільм «Венера в хутрі». «Венера в хутрах». Власне, це режисер Роман Полянський. Я колись розповідала за цей фільм в категорії фільми, де грають тільки двоє акторів. Отут можна передивитися. Швиденько вам розкажу. Це глобальна екранізація Леопольда Мазаха «Венера в хутрі», така своєрідна, коли в нас є режисер і акторка. Режисер шукає на головну роль своєї п'єсі акторку витончену, аристократичну, красиву жінку. А до нього на кастинг приходить, на перший погляд, дивна кострубата, яка розмовляє суржиком, якась бабелла, яку він дивним неймовірним чином врешті бере на цю роль. Як це, про що це? Це точно цікаво, можете подивитись в самому фільмі. Там все на своїх місцях і дія в театрі безпосередньо. І що? І це такий театр в театрі. От. І це цікаво, це така сексуальна, з перчинкою, з філософською якоюсь ноточкою історія «Венера в хутрі».
Дивіться, теж цікаво. Наступний фільм називається «Кімната» 2015 року, і тут я вам не буду брехати, тільки половина цього фільму знята в тісній кімнаті. Проте все одно хочу зачепити його, того що це вражаюча історія на реальних подіях. Знята. В нас є дівчина Джой, яку, коли вона була дуже юна, вкрав маньяк і врешті зачинив в тісній кімнаті, потім вона народила там цього маньяка дитину, і оцей п'ятирічний хлопчик, ну, дія у нас відбувається, коли хлопчику вже 5 років, він має уявлення про навколишній світ тільки з телевізора невеличкого, який там в цій кімнаті в них стоїть. Ну і врешті мама з сином вирішують втекти. Їм це вдається. І вау, Брі Ларсон за цей фільм отримала «Глобус» і «Оскар» за найкращу жіночу роль. Реально її дуже потужна робота, я думаю, її найкраща на тепер і досі. Проте режисер Лені Абрагамсон, крутий режисер, він нам зміг показати в першу чергу, от першою половиною цього фільму, погляд на всі ці події через дитячі очі. От очима цього хлопчика, який теж дуже потужно зіграв. Ну, тепер йому вже 18 років. От, коротше, сама історія в тому, що фільм побудований на дуже цікавому такому, як на мене, прийомі через дитячі очі. Клас. «Кімната» – це серйозна річ. Дивіться, не пожалкуєте. Так, ну і що? В нас закінчилися фільми. Слухайте, я ще думала сказати про «Скажені пси», мій улюблений фільм Тарантіно, який, ну, теж він наполовину побудований на тому, що там в одній кімнаті, в одному просторі все відбувається, проте, ну, не буду. Просто якщо раптом ви не дивились «Скажені пси» Тарантіно, дивіться аж бігом там 1,5 години, це просто кайф. Ладно, не про це. Пишіть, що ви знаєте з таких фільмів. Взагалі коментуйте, будь ласка, і ставте лайкосики, і взагалі підписуйтесь. Ну, мені буде дуже приємно. Ну, буде мені приємно. <laughs> Все, з вами була Саша, і до зустрічі в нових відео. Па-па!